І знову килим в розмірі 1,5 на 2,25. За відтінком з цього боку він трошки буде більш сідуватий. За направленістю світла, за направленістю ворса відтінки буде змінювати від насичених, ось вони, до більш приглушених. Має рельєф невисокий 1-2 мм, ворс дуже м'який, сам килим м'який. Основа плотна, не ковзає. Бахрома дуже коротенька. Бавовняна бахрома, ось вона є, зручна для догляду, для прибирання. Вологе прибирання можна, не боїться. Ось такий дизайн – це сучасна класика. Ось його кольори. Висота ворсу 8 мм приблизно. До 9, 8-9 мм. Ось він.